Омолодження парку Перемоги в Мукачеві іде повним ходом. У суботу, чотирнадцятого березня, у рамках місячника довкілля працівники комбінату «Благоустрій» висадили понад шістдесят дерев. Долучилися до облагородження і підприємці міста. Левову частку саджанців та квітів вже традиційно профінансував депутат обласної ради Андрій Балога.
Звичайно, що відразу не буде ефекту, треба почекати п'ять-десять років, але тоді буде тут красота. Також до кінця весни буде, надіємося, що буде парк буде виглядати вже по-іншому.
Загалом із тисячі запланованих саджанців більше семисот вже мають своє місце у парковій зоні. Сакури, дуби, ялиці, сосни – далеко не весь перелік дерев, які прикрасять алеї парку Перемоги. Серед них є й екзотичні.
Спеціально взяв продемонструвати. Ось сосна балканська, якщо я не помиляюсь, бачите, яка красота. І таких у нас видів дерев екзотичних, більш екзотичних по парку вистачає.
Окрема зона виділена під алею тюльпанів. У міській владі кажуть, кожен сектор парку відпочинку буде мати своє дизайнерське рішення та втілить фантазії підприємців, які за ним закріплені.
Наступний крок: ми будемо повністю доріжки бруківкою викладувати, будемо асфальтування продовжувати по парку існуючих доріжок, для того, щоб могли і велосипедисти проїхати, і мамочки з дітками прогулятись на, на роликових ковзанах. Наступний крок – лавиці, освітлення повністю ми будемо реставрувати, атракціони завезуть.
Вже з квітня почнуть монтувати атракціони, адже всі організаційні питання вже вирішені, запевняють у міській владі. І з початку червня парк відпочинку в Мукачеві запрацює.